Характеристики послідовника рефлективної практики саме про це хочу розповісти вам сьогодні. я зробив зусилля виокремити визначальні характеристики щодо світогляду та поведінки, які характеризують вмілість у практиці, чи... Рефлективну практику загалом зазвичай ми говоримо про поведінку, про інструментарії, стратегії, прийоми, не враховуючи ставлення чи цінності, з яких все це випливає, і хоча характеристики рефлективного медіатора. Містять і ставлення, і цінності, а також поведінку. В цій розмові я лише говоритиму про складову світогляду. Головна риса, на мою думку, з якої випливає все інше, це допитливість. Отже, розгляньмо 10 рис, і я проговорю їх по черзі. Отже, перше зберігати допитливість. Допитливість – це така дитяча цікавість, яка невпинно виражається питанням, чому і те, що може здаватися дорослим, пересічним, звичайним, дитині ж видасться неймовірним і новітнім. Отже, допитливість вимагає залишатися відкритим. Це не означає невпинно, невгамовно досліджувати, допитуватися, що ж відбувається між сторонами в конфлікті, але залишаючи допитливим, залишаючись цікавим. Ми залишаємося відкритими і допомагаємо сторонам залишатися відкритими, щоб віднайти щось, що не лежить в площині конкретного, фактичного інформаційного. Зазвичай ми ставимо питання, щоб зібрати дані: хто, де, коли, чому. В ситуації конфлікті ми формуємо картину суперечки для того, щоб допомогти сторонам, врешті решт Проговорити свої розбіжності, розглянути варіанти, і будемо сподіватися дійти рішення. Збір даних є проте вузько направленим. Ми знаємо, що шукаємо, бо ми бачили такі суперечки і раніше. Ми знаємо, які дані потрібні для того, щоб визначити пропозиції, обговорити і дійти рішення. але в процесі цього. Дізнання, процес збору інформації зосереджений на медіаторі. Ми продумуємо, яка інформація нам потрібна, але так само ми знаємо з досліджень про успішне прийняття рішень, що процес. Осмислення і прийняття рішень вимагає більше ніж лише збір і аналіз даних це не є механічний суто процес, який покладається на безпристрасну логіку. Нам для цього не потрібні роботи більше того, вони не здатні приймати такі рішення. Отже, допитливість умому розумінні цього слова відрізняється від дізнання чи розслідування. Це природній невимушений процес, який є скорше відкриттям, а розслідування. Має на меті викрити, виявити інформацію тут. Сторони мають пояснити свою мотивацію дії, свої інтереси, звісно, а також що їх мотивує, що їх хвилює, надихає, турбує, що надихає їх. І ми маємо дослідити ці параметри в межах круговиду їхнього досвіду, щоб дійти глибинного розуміння, і можливо побачити конфлікти і прагнення в новому світлі, а також допитливість може допомогти нам відкрити і їм відкрити. Приховані прагнення в цьому конфлікті, цілі пов'язані з процесом чи стосунками, чи самосприйняттям. І у цьому відношенні допитливість є каталізатором, яка спонукає сторони осмислити, пережити і бажане. І у цьому відношенні орієнтація зміщується від медіатора на сторони, бо цікавість. І допитливість випливає зі слів сторів. Це не є власне порожня цікавість медіатора, яка живить оце дослідження. Коли ми допитливі, і сторони активно залишаються, а не лише відповідають на питання, коментарі медіатора. І у цьому відношенні воно є заразним, адже сторони захоплюються процесом дослідження та відкриття допитливість спонукає творчість, ідеї, які могли бути закутими, виринають на поверхню, і так відкриваються додаткові виміри для сторін для процесу. Наступна риса, і ці риси не є в якомусь визначеному порядку пріоритетності. Це залишатися стійким. Ми переживаємо постійно хвилі, коли стається щось неочікуване, руйнівне, несподівано, І ми собі думаємо, а що ж то, дітка, тут відбувається? Цього взагалі не мало статися. Я гадки маю, що з цим робити. В такі хвилі нам потрібна стійкість це особливий вид сили. Ми маємо бути як верба, яка гнеться, але не ламається від бурі. Ми поглинаємо несподіванку, стримуємо свої реакції і залишаємося вірним своїм принципам. Щоб бути сійкими, нам не потрібно чинити опір, чи реагувати ми гнучки і міцні, піддатливі, але незламні. Хоч ми зскочені, ми залишаємося зібраними. Включеними і зосередженими на завданні, ми розуміємо, що кожна ситуація відмінна сторони самобутні, і немає стандартних категорій конфліктів, які би очікувано реагували на певні втручання з нашого боку. Маємо залишатися гнучкими і міцними, реагувати на неочікувані, неоднозначні складні ситуації. Будучи поступливими і рішучими, ми наче прекрасні лебеді, які граційно плинуть плесом, хоч їхні лапи шалено грибуть під водою. Наступна риса це плекати простоту, Високоефективні медіатори враховують деталі. І не копають постійно нової нової інформації. Ми не слідчі, ми не дізнавачі. Тому вмілі фахівці шукають елегантного пояснення, не заскорувши в якихось протиречних деталях. Ми досліджуємо досвід сторін і тому шукаємо інформацію. Шукаємо підказки, які допоможуть їм допомогти сторонам. Проте слідуючи за кожною інформацією та підказкою є певний різок, що це розслідування. Стане невпинним вивченням подробиць, і, хоч це може бути цікаво і корисно, але це не допомогте вирішити проблеми. Тому плекаємо простоту, шукаючи істину, суть проблеми і не відволікаючись на складні подробиці. Я так розумію простоту, і я використовую таку метафору у своїй практиці, що я прагну бути найменшим камінцем, який впаде в бурхливі води незгоди, який сколихне якнайменше бриж. Наступна риса це цітувати невизначеність невизначеність проявляється в двох площинах щодо учасників та медіатора. Для тих, хто в конфлікті вирішення непевне, шлях не звіданий, небезпеки чатують, і справа тяжка. Щодо медіатора, невизначеність виникає, коли метод не спрацьовує, хоч перевірений, на досвіді, і є багато інших прикладів, але це лише один з них. Рефлективні медіатори зважають на невизначеність і сторін, і власну вони не квапляться діяти. Натомість вони не минають, не визначити, не заперечують протиріччя, а терпляче оцінюють ситуацію обережно, наполегливо і тоді діють спокійно та впевнено. Розбіжності між глибокими переконаннями можуть видаватися нездоланними у більшості випадків, і в таких випадках деякі медіатори квапляться оголосити безвихідь. Але переважно, якщо ми допоможемо сторосам продовжити і дослідити площину невизначеності, то відповіді, яких вони шукають, знайдуться. Невизначеність рідко виявляється наставником. А не перешкодою до прогресу, якщо ми терплячі, наполегливі, не поспішаємо повз невизначеність, то ми на думку авторів Ґеді Вілсон і Siegel, ймовірніше дійдемо суті і розуміння, що допоможе визначити наші методи роботи. І найбільш ймовірно, медіатори дійдуть розуміння, якщо визнають протиріччя ідеї. Поглядів і приймуть невизначеність як даність Те, uh, що скажу далі, може видатися uh, протиречним uh, ідеї uh, плекання uh, простоти, адже нам потрібно дійсно зважати на подробиці, вони важливі, рефлективні, медіатори, new, зважають на нове, неочікуване. Вони не стають самовдоволеними, закостенілими чи заскорузлими у роботі, і якби вони такими стали, вони би прогавили щось нове, відмінне, неочікуване. Досвідчені медіатори стають звичайними до певних типів поведінки. Наші рутини повертають нашу увагу до тих самих ознак, і ми вже передбачаємо, що послідує. В результаті нам легко прогавити, знехтувати чи взагалі від. Кинути інформацію, яка не вписується в наш визначений шаблон. Методи, перевірені часом безсумнівно цінні, але наші звички можуть нам шкодити, якщо ми будемо працювати ніби на автопілоті. Коли це стається, наші дії стають нудними навіть анестезуючими для нас і для сторін, і це не може бути нашою первинною метою. Натомість ми маємо звертати увагу на те, що для сторін є неочікуваним, незвичним, дивуючим, бо такі подробиці нерідко приливають світло на те, що керує їхніми діями. Далі навчайтесь невпинно. Це наступна риса. Вік живи, вік учись. Це починається з налаштування, прагнення пізнавати незвідана, це готовність ставити під сумнів наші уперечення і перевіряти наші припущення, які визначають наші методи роботи. Це також готовність тимчасово відкласти впевненість у собі, щоб здобути розуміння себе та сторін. Навчання для нас це. Прагнення експериментувати з новітніми підходами і застосовувати ще не випробувані методи, спостерігати, осмислювати реакції на них, щоб осмислити, чи був успішний цей підхід. Чи не виправдав наші очікування? При цьому маємо бути свідомі, що у процесі цих експериментів ми маємо мати як найбільшу повагу до сторін і шанувати їхню і нашу гідність. Досвідчені практики нерідко стають самовдоволеними, адже ми маємо знання, вміння, відточені руками досвіду, і ми задоволені тими методами, які перевірено успішні. І тому. Ми не наважуємось експериментувати чи досліджувати щось незвідане. Ми йдемо добре протурованим шляхом, на якому нам впевнено, на якому нам все вдається. Але що робити, і як реагувати, коли відомі методи роботи виявляться не підходящими, чи якщо стається щось несподіване і заскочує нас зненацьке, чи ми далі? Йдемо перевіреним, протурованим шляхом, як, на жаль, часто роблять ефективні медіатори. Чи ми готові пережити момент спостеличення і дискомфорту, щоб прийняти невідому ситуацію, і тоді вже далі ми стаємо дослідниками, йдемо незвіданими стежками у пошуку знань. Наступна риса це уникати визначеності, хоча. Визначеність має своє місце у професійній практиці. Вона може призвести і до пихи, і навіть недбалості, якщо воно не поєднується з допитливістю та смиренням. Ми можемо надмірно покладатися на свій досвід і стати самовдоволеними. Ми стаємо в своїх очах вмілими експертами з вміннями відточеними роками роботи. Ми все бачимо, знаємо, як будуть поводитися сторони. Розгорнеться процес і як буде врегульовано конфлікт, чи ж ні, такий досвід дає нам впевненість і самоосмислення, але така впевненість у своєму досвіді може нам і нашкодити. Мінус нашого досвіду, підготовки, впевненості у наших методах роботи є те, що тут немає місця помилкам. І якщо все йде по плану, тоді все стабільно, якщо ситуація вписується в відомі нам шаблони. Але якщо виникає ситуація, яка не збігається з попереднім досвідом, ми можемо розгубитися і не знати, що з нею робити в результаті для того, щоб Підтримувати існуючі методи роботи ми будемо або відкидати, або взагалі нехтувати різними розбіжностями, вважаючи їх аномаліями. А якщо ми продовжуємо, ми будемо втискати ситуацію в шаблон наших очікувань, сформованих попереднім досвідом. Якщо ми будемо покладатися виключно на наш досвід, тоді ми обмежуємо свій арсенал відомими тактиками та стратегіями. Тому парадоксально ті чинники, які зумовили наш успіх, можуть нам нашкодити і ослабити нас, коли ми будемо діяти на основі визначеності, яка буде не обмежена нашою самовпевненістю. Наступна риса. Це зваження зосередженості і гнучкості. Я що ви читали мою книжку посівних довголективної практики та вирішення конфліктів? Я це називав. Міцно тримати легко відпускати. Щодо зосередженості, це лише одна складова з двох необхідних цієї риси. Це умисний процес вироблення робочої гіпотези, яка описує те, що відбувається і чому. І ця гіпотеза лягає в основу методів роботи, але на початку нам мало відомо про сторони, про природу. Причини та наслідки їхньої суперечки, тому наше первинне пояснення конфлікту це ретельно обґрунтоване, зважене припущення Поки що повних даних нема. Але це необхідна важлива відправна точка. Оце первинне попереднє пояснення конфліктів і реакцій сторін випливає з ретельного спостереження за поведінкою сторін, а також застосування відповідної теорії чи теорії. Проте, якщо ми вважатимемо, що наше первинне пояснення є точним і вичерпним, ми тоді ймовірно знехтуємо або применшимо важливу інформацію, яка може вимагатиме іншого підходу. І тоді, скеровуючи сторони в напрямку, ми можемо вести їх. Протиречно їхнім потребам, натомість маємо розуміти, що наша гіпотеза це важливий експеримент, який перевіряє, чи наше розуміння ситуації відповідає досвіду сторін. Ми вчимося на цих експериментах і використовуємо набуте знання для того, щоб визначити наступні дії. Для того щоб скористатися додаткової інформації, ми маємо залишатися проте гнучкими, і це є друга складова цієї риси. Бо гнучкість це готовність з нашого боку. Якби ми ретельно не формували робочу гіпотезу. Отже, гнучкість це готовність змінити гіпотезу чи відмовитися від неї взагалі, якщо з часом вона виявиться неналежною, недостатньою чи невідповідною для сторін. Отже, гнучкість означає, що ми готові пристосуватися, допрацювати чи навіть відмовитися від робочої гіпотези, наскільки ретельно ми б її не формували, якщо вона не відповідає досвіду та інтересам сторін. Десь є іронія в тому, що ми десь віддаємося певній гіпотезі, ми водночас. Розуміємо, що вона ймовірно зміниться по мірі того, як ми дізнаємося більше про сторони, їхні конфлікти та їхні прагнення. Ми з одного боку має бути зосередженими на гіпотезі і залишатися готовими, змінити свій ракурс. І власне така рівновага між зосередженістю і гнучкості є характерною ознакою цієї риси. Ніхто не хоче говорити про поразки, але всі ми часом хибимо. Буває, що нам не вдається досягнути наших цілей, чи в окремому фрагменті, чи в медіації загалом. Тому ми, як медіатори, особливо здобуваючи все більший досвід, ми покладаємося на відпрацьовані перевірені методи роботи. Це є тактики, стратегії, практики. Але наскільки би надійними перевіреними вони не були, вони не є бездоганні. Ми можемо відкидати чи применшувати ті випадки, де підхід не спрацював, і скажемо собі, та не так все було зле, могло бути гірше. Або ще гірше в таких ситуаціях ми можемо перенести вину на своїх клієнтів. Та вони не йшли на співпрацю. Вони ще не готові. Вони чинили опір. Насправді, всі помиляємося, всі ми даємо збій часом в. Невизначених пантеличуючих ситуаціях, ми ставимо під в наші знання і досвід, і ми кажемо, що більше ніколи такої помилки не зробимо. Це шлях проб та помилок, і ми виходимо з ідеї, що ми приймаємо нашу погрішність. ми знаємо, що помилки неминучі. І визнаючи це, ми також обіцяємо використовувати ці помилки як спосіб розібратися у собі, щоб стати ще більш дієвими. І остання з цих рис і в книжці, посібник по рефлективній практиці та вирішенні конфліктів, я виокремив дев'ять рис, але мені спало на думку, що все ж таки є десята риса. Вона схожа на допитливість, і вона пов'язана зі всіма іншими рисами. Проте є достатньо окремо і в. Заслуговує на визнання, а саме ця риса смирення. Ми ретельно готуємося до практики. Ми навчаємося в університеті. Ми беремо участь у навчальних спеціалізованих курсах вишколах щодо медіації, щодо врегулювання конфліктів і маємо роки практики. Далі вважаємо себе експертами, які знані, вмілі, які опанували методи, прийоми, які вивірені в численних медіаціях. І дійсно ми є фахівцями. Нас шанують, нас цінують. Клієнти ставляться до нас шаною та повагою Проте, коли експерти діють так, що їм вже нема чого опанувати, то чигає небезпека. Вони можуть стати заскорузливи через те, що настільки впевнені у себе. Експерт, на думку Дональда Шона, є досвідченим, є впевненим у собі, зберігає професійну дистанцію, об'єктивність і вимагає шану та повагу до його статусу експерта. На противагу, послідовник рефлективної практики визнає невизначеності знає, що будуть моменти, коли вони будуть невизначені і розгублені, і приймають можливість вчитися від таких моментів. рефлективні медіатори визнають, що і клієнти мають свій досвід, який допоможуть вирішити ситуацію. І рефлективні практики відкидають оцей фасад. Неухитної самовпевненості, але щоб так діяти, потрібно смирення, ставлення смирення. Це не є запереченням нашого досвіду. Зрозумійте. Ми не применшуємо себе, але менше акцентуємося на собі. Смирення проявляється у дії, коли медіатор є щиро зацікавлений у досвіді сторін, у їхніх прагненнях, у їхніх мотивах, коли ми вдумливо, терпляче, уважно вислуховуємо подробиці, приймаємо невизначеність і користаємося. На визначенні, щоб дійти більш повного розуміння сторін їхнього досвіду, суперечки коли медіатор реагує гнучко і відповідально на оці притоки і відливи процесу. коли Медіатор довіряє і покладається на досвід і вміння сторін і не іде на спокусу визначеності і приймає власну погрішність. Мартін Лютер казав, що справжнє смирення несвідоме своєї скромності, бо інакше воно би возгордилося від споглядання такої чесноти. Já conheci